Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні вам хочу показати ідеальний подарунок на 8 березня або 14 лютого. І першою пропоную розглянути ось таку гарну скриньку, яка має розміри 25 см у довжину, 18 см у ширину, 5,6 см у висоту. Зверху має прозоре скло, завдяки якому буде видно всі ваші прикраси. Ця скринька виготовлена у синьо-сірому кольорі із високоякісної еко-шкіри. Ну а внутрішнє оздоблення з високоякісного оксамиту сірого кольору. Скринька виїжджає і має два відділення для ланцюжків, три невеликих відділення для кілець або сережок, і також має ось такі м'які ролики для кілець. Наступний, але дуже гарний органайзер для прикрас світло-зеленого кольору. Виконаний також із високоякісної екошкіри, відкривається і закривається на магнітну клямку з логотипом. І скринька включає в себе 5 невеликих відділень, 2 довгих відділення для ланцюжків та прикрас і великі ювелірні валики для сережок та кілець. Розміри 25 см у довжину, 18 см у ширину і 4 см у висоту. І остання така ж сама скринька, але світло-сірого кольору, має дуже гарне внутрішнє оздоблення з оксамиту світло-ментолового кольору. Скринька такого ж самого розміру, як і попередня, і має такі ж самі відділення. Тому, якщо тобі сподобались такі скриньки, переходь на сайт і замовляй.